Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу», її веде Лідія Захарченко. З 1 січня входить в дію закон про екстрену медичну допомогу. Саме про реформування медичної галузі ми і поспілкуємося сьогодні з головним лікарем Бориспільської центральної лікарні Ольгою Віталіївною Перепадою. Ольга Віталіївна, я вас вітаю. Отже, ви почули оте питання, яке я поставила на початку, тож, будь ласка, прокоментуйте.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Так, я в першу чергу хочу сказати декілька слов щодо тої реформи, яка наразі є в державі, в медичній галузі, і те, що проходить в Бориспільському районі. Хочу сказати, що з приводу питання реформування екстреної медичної допомоги вступає в дію закон України про екстрену медичну допомогу з 1 січня 2013 року. І він передбачає розмежування функції швидкої допомоги на невідкладну і екстрену. З цього приводу в Бориспільському району проведена вже робота і на сесії районної і міської рад прийняті відповідні рішення. Хочу сказати і трошки заспокоїти громаду щодо цих реформувань. При Бориспільській центральній районній лікарні створено відділення невідкладної допомоги, і це означає те, що бориспільчани, жителі району не залишаться без невідкладної допомоги. Тобто в нас є на сьогоднішній день і машини, може, це в недостатній кількості, але вони є, і люди, які будуть працювати. І я думаю, що з цього приводу в нас все буде гаразд. Що стосується екстреної медичної допомоги, то на минулому тижні прийнято остаточне рішення, що станція екстреної медичної допомоги буде базуватися не так, як раніше предполагалося в Броварах, а на базі Бориспільського району. Тому це теж приємна новина до Нового року. І я думаю, що це і все ж таки вирішить багато проблем, коли станція буде базуватися на базі Бориспільського району.
До речі, а спеціалісти будуть обслуговувати тільки мешканців міста і району, чи інші райони будуть входити сюди?
Ні, сюди будуть входити і інші райони, але все ж таки те, що база буде у нас, це все ж таки нам дає більше можливостей надавати медичну допомогу своєчасно.
Ольга Віталіївна, скажіть, будь ласка, чи вистачить рухомого складу для обслуговування цих двох допомог? Так? І я знаю, що в перспективі у вас є можливість придбання машин швидкої допомоги.
Так, ви знаєте, ось навколо цієї проблеми, цього питання зґрунтувалися вже і район, і місто. Я маю на увазі владу району і владу міста. І дуже приємно, що є ну, така позиція, загальна позиція щодо допомоги в вирішенні цих питань. Тому і можу сказати, що ми плануємо і закупити рухомий склад, автомобілі швидкої допомоги. І, до речі, ми купляємо зараз вже автомобіль для невідкладної допомоги категорії А. І попереду в нас ще дуже багато роботи, але я думаю, що ці питання будуть вирішені, бо навколо цих питань, повторюся, але всі загалом ми вирішуємо цю проблему і разом з владою. Мені дуже приємно, що на сьогоднішній день питання медицини вони об'єднують.
Об'єднують, так?
Вони об'єднують і влада допомагає.
Оля Віталіївна, то з 1 січня, перший день нового року, залишається поки номер 103 для виклику швидкої допомоги для мешканців міста і району?
Так, 1 січня все залишається як є. Я б хотіла, щоб ті реформи, реорганізація, впровадження законів і те, що стосується реформування, ніяк
Не вплинуло, так?
не вплинуло на мешканців міста та району.
На життєдіяльність нашого регіону, так?
На життєдіяльність, щоб люди не відчули цих змін. Тому поки що залишається номер 103, і всі телефонують 103, а вже всі останні питання, як ми будемо розмежовувати виклики, це вже наше завдання, і я думаю, що ми з ним впораємося.
Оля Віталіївна, і ще на одному моменті хотілося б зупинити увагу – це створення Центру невідкладної медичної допомоги. Що це буде за центр, як він буде об'єднуватися, хто його буде очолювати?
Так, я хочу сказати, що з 1 січня 2013 року ми плануємо створити Центр первинної медико-санітарної допомоги. Він передбачає об'єднати первинну ланку, тобто всі медамбулаторії загальної практики сімейної медицини, фельдшерсько-акушерські пункти, фельдшерські пункти і поліклінічне відділення Центральної районної лікарні війдуть в цей центр первинної медико-санітарної допомоги.
Хочу заспокоїти, що не пологове відділення, ніякі другі відділення не будуть розформовані чи якось реорганізовані. Все залишиться як є, допомога буде надаватися. Центральна районна лікарня буде працювати в тому режимі, в якому працювали, і тільки буде нарощувати темпи щодо впровадження нових методів лікування, щодо своєчасного надання медичної допомоги, щодо устаткування матеріально-технічної бази. І все це в нас в планах на наступний рік. Але і Центр первинної медико-санітарної допомоги, я думаю, що буде виконувати функції надання первинної допомоги, профілактичної допомоги. Хочу зауважити, що сьогодні прийнято рішення про створення того центру на сесії районної ради і визначений керівник, за якого проголосували депутати. І хочу сказати, що кандидатура, вона погоджена із владою міста. Це дуже досвідчена людина, фахова людина. Це людина, яка користується повагою серед лікарів і середнього та молодшого медперсоналу. І насамперед це людина, яка дуже гарно знає мережу. Я думаю, що це відома людина для Борисполя і для Бориспільського району. І я думаю, що і медики зможуть оцінити його роботу, і вже оцінюють його роботу, бо він віддав дуже багато років служінню в медицині і громаді.
Громаді
Тому ця людина відома, це Ляшенко Володимир Іванович, це мій заступник з мережі. Я думаю, що він не тільки впорається, а він задасть темп цьому центру і найголовне вдосконалить його і підготовить ті кадри, які і надалі будуть надавати медичну допомогу.
удосконалить його. Оля Віталіївна, скажіть, будь ласка, а чи зачепиться реформа в районну медичну сферу і чи не буде там скорочень, як це хвилюються, про що хвилюються мешканці району?
Я хочу сказати головне, що сьогодні ми виконуємо ті заходи, які передбачені програмою економічних реформ. Програмою економічних реформ президента і тими постановами Кабінету міністрів і нормативно-правовими актами, якими ми користуємося. І при створенні центру єдине питання, яке постає сьогодні в районі, це реорганізація дільничних лікарень. Але я хочу зауважити, що на сьогоднішній день лунають такі чутки, що люди залишаться без медичної допомоги. Я хочу всіх заспокоїти і сказати, що це не так, що Лікарні будуть реорганізовані в медамбулаторії загальної практики сімейної медицини, але денні стаціонари в повному обсязі там залишаться. Допомога буде надаватися. Просто ці структурні підрозділи, вони не передбачені в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Але допомога мешканцям району як надавалася, так і буде надаватися. Районні спеціалісти як виїжджали до цих сел, так вони і будуть виїжджати і здійснювати свої функціональні обов'язки. Тому я думаю, що люди вони зайве хвилюються, і я думаю, що медичну допомогу отримають всі мешканці Бориспільського району.
Зайве хвилюються, так? Та все скажіть, а в чому полягає реорганізація сільської медицини? Можете так фіраночку привідкрити?
На сьогоднішній день реорганізація тільки в тому, що ми не будемо утримувати в дільничні лікарні як лікарні з цілодобовим перебуванням людей.
Пацієнтів, так?
Так. Там ми тільки відмовимося від того, що люди знаходились в дільничних лікарнях цілодобово. Але денні стаціонари залишаються, і люди зможуть отримати медичну допомогу на денному стаціонарі.
А якщо виникатиме необхідність госпіталізації, то...
Якщо виникатиме необхідність госпіталізації, ми для того сьогодні передбачили створення відділення невідкладної допомоги, для того, щоб якщо в разі необхідності надання стаціонарного лікування ми могли пацієнтів доставити до центральної районної лікарні і надати їм висококваліфіковану медичну допомогу.
Оля Віталіївна, і ще одне питання цікавить, зокрема, і бориспільців. Чи скоро запрацює лікар, сімейний лікар, зокрема в нашому місті?
Ви знаєте, що б я хотіла сказати? На сьогоднішній день сімейний лікар працює. Він вже працює, і я думаю, що це дуже гарно, що люди не відчувають різниці, що вони можуть звернутися до лікаря, прийти зі своєю проблемою і отримати ту допомогу, яку їм необхідно. Але і надалі ми будемо нарощувати ці темпи, і хочу сказати, що в пілотних регіонах, там, де вже на повний хід іде реформа, це Вінниця, Дніпропетровськ, Донецьк, впроваджується реформа і впроваджується сімейний лікар, а це Має під собою те, що лікарі повинні перенавчитися. Тобто ті лікарі, які зараз випускаються з медичних вузів, так, вони вже отримують цю професію лікар сімейної практики, загальної практики сімейної медицини.
Вузів, так?
Але ті лікарі, які є в нас, я хочу сказати, що в них величезний досвід роботи. Більшість з них має вищу кваліфікаційну категорію. Тому вони все одно будуть перенавчатися на лікарів. І це все ще така дуже складна процедура, це робота і безпосередньо керівника Центру первинної медико-санітарної допомоги, який буде слідкувати за тим, щоб лікарі всі отримали спеціалізацію з загальної практики і сімейної медицини.
Процедура, так? Відповідний рівень.
Так. Бо це передбачає під собою ще 18 фахових спеціальностей, які повинні освоїти ті лікарі, які в нас сьогодні є, терапевти і педіатри.
Оля Віталіївна, ми з вами зустрічаємося на завершенні 2012 року. Зокрема, для вас, як для головного лікаря, яким він був? Можете сьогодні підсумувати, що зроблено, що було важким?
Цей рік був достатньо складним. Я можу сказати, що ми пережили Євро 2012, і ми дуже гідно себе показали. І я хочу подякувати своєму колективу, бо в цей період всі настільки віддавалися своїй справі, що ми показали дійсно гідний рівень. Я можу сказати, що було дуже багато поточних питань, ті, які потребували термінового вирішення. І я думаю, що всі розуміють в тих умовах, в яких ми наразі з вами переживаємо складний період достатньо, і ті реформування, які зараз є в медичній галузі, то, безумовно, цей рік був складним. Цей рік був складним і тому що було багато питань, які потребували вирішення і на районному рівні, і на обласному рівні. І я хочу сказати, що теж нам багато чого вдалося. Ви знаєте, я дуже люблю свою професію, бо за професією я лікар, і коли я стикаюся з тими проблемами господарчими, які існують, це одне. А друге ще те задоволення, яке я отримую тут, бо Все ж таки я продовжую практикувати, я проводжу консиліуми, я проводжу клінічні розбіри, я все одно підвищую свій рівень як фахівця. І хочу сказати, що це дійсно приносить мені задоволення. Бо і зараз можу з вами так поділитися, ті хворі, які є в нас в лікарні, я хочу заакцентувати на тому, що, знаєте, от багато чуток, що, може, мало хто довіряє лікарні. Але я як фахівець можу сказати, а я лікар-онкохірург, що ті хірургічні втручання, які зараз впроваджуються в центральній районній лікарні, вони вже мають високий рівень. І я можу сказати, що ми зараз нарощуємо темпи в травматологічному відділенні, і там теж ідуть цікаві, важкі хірургічні операції.
Операції, так?
Тому і взагалі-то всі структурні підрозділи зараз працюють на повну потужність. І мені дуже приємно, що тут склався такий колектив, тут є дійсно справжня команда фахівців, лікарів, які сьогодні можуть показати гідний рівень і можуть надавати такого рівня допомогу.
Важко чи легко поєднувати роботу практика і керівника менеджера медичного закладу?
Ви знаєте, я просто люблю свою роботу, тому мені не можу сказати, що важко. Може, важко в якихось умовах, може, важко тоді, коли не допомагають. Я можу сказати, що зараз всі об'єдналися навколо медицини, і мені це приємно. Тому я не звертаю увагу на те, що важко чи ні. Я просто роблю свою справу і отримую від цього задоволення.
Ольга Віталіївна, кожна людина живе надією на майбутнє. В новому році, звичайно, кожного з нас свої плани. Які ж вони у вас, як у керівника Центральної районної лікарні?
Так, ми плануємо наступний рік, і з одного боку ми розуміємо, що наступний рік буде нелегким, бо ті структурні підрозділи новостворені, які є, вони потребують і додаткового фінансування, і дуже багато сил від і керівника, і взагалі-то всіх працівників цього центру. Але все ж таки ми плануємо, тому що Ну, це наша мрія, це наша надія і вимоги часу.
І вимоги часу, так?
Тому на наступний рік я можу сказати, що ми плануємо покращувати матеріально-технічну базу, а саме ми плануємо отримати нове обладнання, і з цього приводу дуже багато роботи ми зараз проводимо і разом з районною владою. Тому ми плануємо відкриття діагностичного центру, ми плануємо все ж таки відремонтувати інфекційне відділення. У нас є плани щодо відкриття консультативної поліклініки при центральній районній лікарні. Можу сказати, що і дійсно стоїть питання будівництва терапевтичного корпусу. І це питання вже давно стоїть на порядку денному, але в наступному році ми будемо дуже активно піднімати це питання. Можу сказати, що ми заручилися підтримкою міської влади щодо будівництва, добудови патологоанатомічного корпусу.
Добудови, так?
І все це, те, що я зараз вам от трошки розказала про ті плани, я думаю, що ми їх будемо здійснювати, бо на це є і політична воля наразі в районі, на це є наша воля, наше бажання
Уміння.
і наші уміння. Все ж таки
Працювати на громаду, так?
і працювати на громаду, і здійснити те, що ми намріяли собі і запланували.
Запланували.
І от, користуючись нагодою, все ж таки, ми знімаємо сьогодні це інтерв'ю напередодні новорічних свят. Я б дуже хотіла поздоровити і вас, і громаду, і дійсно свій колектив, свій любимий колектив з новорічними святами. Мені б дуже хотілося, щоб в наступному році всі були здорові, щоб в кожній родині була злагода і благополуччя. Я дуже хочу, щоб мрії здійснювалися. Я дуже хочу, щоб ті чудеса, які є, хай вони будуть, і треба в них вірити, щоб разом з нами завжди була надія, віра та любов.
Ольга Віталіївна, то що ж, дозвольте подякувати вам за змістовне інтерв'ю, привітати з наступаючими святами, Новим роком і Різдвом Христовим. Я думаю, що оті реформи ви все-таки реалізуєте, і пацієнти міста і району будуть вами задоволені.
Я вас теж вітаю і вам дякую.
Шановні телеглядачі, я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу», її провела Лідія Захарченко, і учасником сьогоднішньої передачі була головний лікар Бориспільської центральної районної лікарні Ольга Віталіївна Перепадя. Ми говорили про реформування медичної галузі. До побачення, до наступних зустрічей.